Всім доброго дня! Це відео для тих, хто полюбляє таку пряну приправу, як базилічок. Хочу розказати вам, як її легко, заморочок її можна мати круглий рік. Що я роблю? Вчора вже я зачищала свою діляночку, так як хочу її обробити, обсапати, переорати і посадити цибульку та чесничок. Викопала свій базилічок і пересадила ось такі горщики. Тут вони, в цих горщиках, зможуть ще пожити 2-3 місяці на підвіконні. В цей період, коли він собі стоїть, відпочиває, підростає нам на підвіконні, ми ним користуємося, усякі страви додаємо. Такий свіжий є свіжий, це не сушений, не заморожений, набагато смачніший, запашніший. Я по мірі того відростання, так, щоб у мене завжди він був, тобто за 2-3 недільки проростає гарний корінець, який можна вже посадити у другий менший горщик. І так, по мірі того, як я його використовую, я його підсаджую. До весни я маю вже гарний розсадний матеріал для того, щоб посадити його в ґрунт. І все по кругу йде. Не треба сіятись, не треба гратися і думати, чи проросте. Наприклад, я з насінням не дуже дружу його сіяти. Погана схожість, не знаю, як в кого. А так собі череночки, вже готові корінчики, навіть вже можна і просто з корінчиками вже ґрунт садити, можна пересадити з горщиків і знов до осені, а потім знов наростає кущ і знову черенкуємо, садимо, черенкуємо, садимо. Ось такий у мене лайфхак. Все доволі просто, без заморочок і без зайвої інформації. Всім дякую.